Дерев'яні вікна та двері замінили на пластикові, встановили відеонагляд та сигналізацію, розповів телефоном Суспільному головний освітянин Луцька Віталій Бондар. Каже, на це витратили двісті тисяч гривень з міського бюджету.
Залишили нам Укрзалізниця одну руїну, побиті вікна, попалені двері, низ дверей зогнивший. Треба це місце зберегти, захистити від вандалізму, зберегти його цінність. Поставили вікна, двері, поставили датчики руху, прийняли на роботу сторожів. Поки що поставимо крапку, тому що далі на це треба передбачити кошти, розуміти, яким чином маємо працювати.
Зі слів Віталія Бондаря, у березні цього року рішенням чергової сесії Луцьку дитячу залізницю передали на баланс міського департаменту освіти. Одразу заключили охоронний договір на станцію «Росинка» як нововиявлену пам'ятку культури місцевого значення, розповідає керівник відділу охорони культурної спадщини Олександр Котис. Відповідно до двостороннього договору, в процесі ремонту в приміщенні станції мають бути збережені декоративні елементи та піч. Вікна, двері, деталі балкону відреставровані.
Якщо говорити про конкретну цю будівлю, то вона є таким дуже рідкісним зразком архітектури тих п'ятдесятих років. В Луцьку більше такого немає. Ну, власне, це і становить предмет охорони, от всі ті, ті деталі і архітектура споруди в цілому. І тому охоронним договором було передбачено, що буде відбуватися обов'язково саме реставрація цих рухомих елементів, мається на увазі вікон і дверей, тобто їх просто так замінити не можна.
Як розповів директор міського департаменту освіти Віталій Бондар, усі деталі замінені тимчасово. Автентичні вікна та двері складені у сухому приміщенні, де зберігатимуться до реставрації. Відповідно до охоронного договору, вона має відбутися до дві тисячі двадцять сьомого року. Поки немає фінансування, каже освітянин. Лучанин Олександр, який мешкає неподалік, говорить, четвертий рік дитяча залізниця занепадає.
Весіля приїжджали, молодь фотографувалися. Дітки от, селфі робили, приходили тут, каталися, постійно каталися. Діток було багато, гуртки проводили, закрили. От, а потім почалася війна, так до цього часу воно тут і все так воно заросло.
Зі слів Віталія Бондаря, територію навколо залізниці поступово розчищають від хащів, в приміщенні станції прибрали. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.